Сьомий клас, продовжуємо з вами комп'ютерні презентації. Сьогодні розглянемо використання тригерів у комп'ютерній презентації. Що таке тригери взагалі? Це маркери а, початку анімації на слайді. Що таке анімація, я думаю, ви знаєте. Да? Це ефекти або появи, або виділення, або зникнення, або переміщення об'єкту на слайді. В кінці уроку нам треба буде зробити ось таку презентацію, яка буде виконуватись наступним чином. Дивіться, якщо я просто де-небудь натисну ліву кнопку миші, презентація закінчується. Але якщо я буду натискати на певний трикутничок, у нас відбуваються ось такі зміни. Написи до трикутничків е, прилягають, прилипають, і трикутники змінюють свою, свій колір. На кожний трикутник своя анімація. Дивіться, начебто у нас з цим проблем особливих немає. Да? Що ми взяли там прямокутний трикутник, створили до нього анімацію, там шляхи переміщення, куди вона буде переміщуватись. Але якщо ми подивимось початок анімації, він може починатись або після клацання лівою кнопкою миші взагалі, або з попередньою анімацією, або з затримкою там, після попередньої анімації там, через деякий час. Немає у нас такого очевидного, що ми там клацаємо на певний об'єкт і анімація е, переходить до нього. Як же ж це зробити? Ну, давайте я вам одразу на прикладі, дивіться, вам треба буде виконати ось це завдання, працюємо за комп'ютером інструкція, і от вправа, яку вам треба буде виконати. Я одразу на цьому прикладі вам і покажу, як це створюється. Створюється, знову ж таки, за допомогою тригерів. Ви що робите? Завантажуєте собі цю презентацію, відкрити в новому вікні. І тут з'явиться тепер кнопка «Завантажити», натискаємо, чекаємо. Так, є, відкриваємо. І от дивимося, що у нас тут є зараз. На даному етапі немає нічого. Ось таку презентацію ви вдома завантажите, ніяких анімацій тут немає. Давайте спочатку згадаємо про анімації, що ми знаємо. От нам, наприклад, треба, щоб ось цей напис прямокутний трикутник сюди перемістився. Е, як ми це робили з вами раніше? Вкладка «Анімація», і от бачимо, тут є чотири групи анімації: вхід, виокремлення, вихід, шляхи переміщення. Е, нам здається очевидним, що треба обрати лінії, да, як шлях переміщення. В даному випадку тут лінія йде у нас вниз, да, але ми можемо взяти ось цей червоний маркер і перемістити туди, куди нам потрібно. Е, можемо подивитись ще в параметрах ефектів, там є у нас інші налаштування цього переміщення. І можемо подивити, подивитись ось тут, як вона буде починатись. Наприклад, після клацання лівою кнопкою миші можемо на, налаштувати тривалість цього переміщення і затримку після клацання або там після появи попередньої анімації чи появи слайду і так далі.
Це ми з вами вміли робити ще в п'ятому-шостому класі. Показую, от спочатку натискаю де-небудь, і у мене відбувається це переміщення. Начебто все просто. Але у нас задача натискати не де-небудь, а саме на цьому прямокутничку. Як це робиться? Обираємо анімацію, ось цю першу одиничку. І дивіться, вкладка анімація, додаткові параметри анімації, тригер. Після клацання на якомусь об'єкті. Ось тут у нас всі об'єкти, які є на нашому слайді. У нас є три текстових поля, три фігури і заголовок. Ось заголовок. Е, проблема наступна у нас в тому, що ми не бачимо деякий трикутник. Да? У нас є фігура сім, шість, п'ять, а собака, як зрозуміти, да, де який з цих трикутників мені треба, щоб клацав на цей. Ми можемо в таких випадках змінювати імена цим фігурам, цим фігурам, і у вас основне завдання починається з, якраз з цього, що ви змінюєте їм імена в інструкції. Тобто треба перейти на вкладку «Основне». Тут у нас є група кнопок редагування «Виділити», область виділення. І ми знову бачимо ось таку область, де у нас є всі ці фігури. Клацаємо фігуру п'ять, ага, бачимо, це ось цей трикутничок. Який він? Мабуть, він серед цих трьох гострокутний. Два рази на його ім'я можна це все виділити і підписати гострокутний. Натискаємо Enter. Ось цей другий, фігура шість. Ага, ось він, якийсь з трьох, мабуть, тупокутний. Два рази клацаю на нього, пишу тупокутний. Так, Enter. І фігура сім, два рази клацаю. Це у нас що буде? Прямокутний, скоріш за все. Натискаю Enter. Текстові, заголовок, зрозуміло, ми не чіпаємо, він, він взагалі ніякої участі у нас не приймає. А текстові записи не бачу сенсу їх перейменовувати, тому що, ну, вони у нас і так, да, підписані на слайді, ми бачимо де який. Тобто нам це не обов'язково задавати їм імена. Можемо закрити цю область. І тепер знову переходимо на анімацію. Ось цю першу анімацію беремо. Тригер після клацання. О, і у нас нормальні імена з'явились, ми можемо одразу обрати, що після клацання прямокутного. Тепер давайте подивимось показ слайдів. Спочатку клацаю де-небудь. Закінчується презентація. А якщо я клацну на сам прямокутний, дивіться, у нас навіть курсор змінюється. Була стрілка, а тепер така рука, да, пальчик. Натискаю на прямокутний, відбувається ця анімація. Мені кажуть, здається, що це досить просто. В анімації бачимо, що одиничка змінилась на ось таку блискавку. Це означає, що анімація буде відбуватись. Там, що означають цифри один, два, три ось ці в прямокутничках, квадратиках помаранчевих, це послідовність виконання наших анімацій. А якщо стоїть така блискавка, це значить, що анімація буде виконана тільки тоді, коли буде там клацання по певному об'єкту, до якого, до якого прикріплений, прикріплений, прикріплена ця анімація. Можемо подивитись в області анімації, щоб, дивіться, у нас тригер прямокутний трикутничок, і по клацанню мишки на цьому тригері буде наш текстбокс чотири переміщуватись сюди. А тепер до одного тригера можна приєднувати декілька одразу анімацій. Ми зараз змінимо ще колір цьому трикутнику. Обираю трикутник, анімації, колір виокремлення, колір заливки. І ось тут в параметрах зміню колір, наприклад, на жовтий. Зараз у мене ця анімація просто після клацання мишки, але мені треба, щоб вона була прив'язана до тригер. От бачите, вона навіть на області анімації у нас стоїть перша одиничка. Найперша до тригера. Це перше, що буде виконуватись на слайді. А мені треба тригер після клацання на прямокутному трикутничку. От вона перескочила. А щоб вони були одночасні у нас, а не так, як зараз. Дивіться, спочатку прямокутний трикутник, а потім вже змінюється колір. Мені треба, щоб вони були одночасно. То ми можемо взяти ось цю другу анімацію і задати їй початок не після клацання, а, наприклад, з попереднім. І там з затримкою нуль секунд одночасно вони, це буде відбуватись. Тобто робимо показ слайду спочатку, клацаємо, бачимо, одночасно змінюється колір і переміщується у нас напис. Таке саме вам треба провернути до інших прямокут... до інших трикутничків. Тобто, що ми робимо? Знову таки, обираємо гострокутний, анімація, шляхи переміщення лінії. У нас йде передперегляд. Ось цей маркер хватаємо, перетягуємо сюди. Можемо запустити перегляд, щоб подивитися, як він там рівненько стане чи не дуже, начебто гарно стає. Далі робимо тригер після клацання на гострокутному трикутничку це буде відбуватись. Сам трикутничок обираємо, до нього додаємо анімацію колір заливки. Нехай, наприклад, буде на зелений, змінює свій колір. Там в, підруч... в інструкції написано, який колір, я не дуже пам'ятаю просто. Тригер після клацання, знову ж таки, на цьому трикутничку. І єдине що, ще е, початок з попереднім. І тупокутний так само з ним розбираємось. Обираємо цей напис, а, анімація лінії, Беремо нижній червоний маркер, ось сюди його направляємо, щоб він йшов сюди. Подивимось перед перегляд, чи рівненько все стає, начебто рівненько. Прив'язуємо до трикутника тригер після клацання тупокутного. Сам трикутничок, до нього обираємо сам трикутничок, до нього анімацію колір заливки, і нехай він там змінюється, наприклад, на червоний. Знову ж таки, змінюється не після клацання, а після клацання на тригеру, на самому собі, на тупокутному трикутничку. І початок з попереднім. Все, показ слайдів. Спочатку клацаю цей трикутничок. Змінив колір, до нього прилетів напис. Клацаю цей трикутничок. Змінив колір, до нього прилетів напис. Клацаю цей трикутничок, змінив колір, до нього прилетів напис, як бачите. Клацаю де-небудь, у мене просто або наступний слайд, або презентація вимикається взагалі. Ось це все ваше завдання. Скажіть, чи все зрозуміло, чи є якісь питання тут?
Нема.
Немає.
Сподіваюсь, що немає. Так, тепер для тих, у кого немає, під, е, немає комп'ютера або немає офісу, що робите ви? Це, звичайно, погано. Альтернатива, дивіться, в Google презентаціях це зробити неможливо. В Google презентаціях можна просто додати анімацію, але там немає функції тригерів. Ну, крайньою мірою я не знайшов цієї функції, можливо, десь ховається, але ну, буде тяжко вам. В Google презентації відпадають або PowerPoint, або нічого. Якщо нічого вже немає, то письмово відповісти на питання один, два, три на сторінці сто тридцять чотири. Відкриваю сто тридцять четверту, ось три питаннячка, пишете відповіді, скидуєте мені. Ще один нюансик. Коли ви зробили презентацію, будь ласка, особливо це стосується Олександра. Олександр, здавати треба файли презентації у форматі пі пі ті екс. Не фотографії, не скріншоти, не відеозаписи, а файл презентації. Тому що тільки у файлі я зможу отак от зробити, поклацати, подивитись, чи змінили ви імена, подивитись, як ви налаштували анімацію, там, чи правильно, чи ні, чи робили ви з попереднім, чи ні, і так далі. Тобто тільки з файлом я зможу конкретно, правильно, сто відсотків перевірити вашу роботу. Як ви зберігаєте, нагадую, якщо хтось забув, файл зберегти як, обираєте місце на комп'ютері, де ви хочете зберегти, наприклад, на робочий стіл, обираєте ім'я, натискаєте «Зберегти». Можливо, у когось з вас досі проблеми з тим, щоб закинути цей файлик, тепер от він є у мене на робочому столі, закинути його на Google, Google Class, здати роботу. Демонструю і це, щоб потім не було питань і під запис.
Наприклад, у нас є у вчителів шкільний там Google Class. Ну, вчительський такий, тут нам адміністрація дає усілякі завдання. От, наприклад, є якесь завдання, у вас виглядає це приблизно так само. Я роблю переглянути вказівки, ви там почитали все, що я вам написав, виконали роботу, зберегли, тепер її треба якось мені відправити. Обираєте «Додати» або «Створити», а тут файл. Не Google Диск, не посилання, не презентації, не малюнки, файл. Відкривається таке віконечко, тут натискаєте кнопку «Перегляд». Відкривається провідник. Шукаєте свою вправу, от, наприклад, на робочому столі ж я її зберігав, обираю робочий стіл, цю презентацію, натискаю «Відкрити». Вона завантажується зараз у Google Class. Єдине, що залишається, зараз пройде це завантаження. Єдине, що залишається, натиснути кнопку «Здати». Не забуваємо її натиснути. Я натискати, звичайно, не буду, бо зараз заучам полетить незрозуміла презентація наша. Я сподіваюся, зрозуміло, як скидувати файли, да? Бо мені, чесно, вже скріншотики і фотографії екрану трошки піднадоїли, бо ну, не можу нічого перевірити. Буду ставити от, реально один. Можливо, у вас там гарна робота і класно, а мені доведеться ставити одиничку. Будь ласка, файли презентації. Питання?
Нема.
Немає.
Нема.
Немає. Тоді дякую за увагу.
Немає.
Відеозапис у вас з'явиться ось тут біля в завданні сьогодні, ну, десь через хвилин двадцять-тридцять. Все, до побачення, гарного дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.